Йому шістдесят років, у нього троє дітей і сім онуків, але його часто плутають із хлопцем власної доньки. У чому секрет його молодості та ідеальної форми? Сильне та підтягнуте тіло не купити за гроші, його неможливо найняти. Його потрібно будувати день за днем, крок за кроком, каже Енді Вілкінсон. Дізнайтеся про шість головних принципів, які допомагають йому виглядати і почуватися так, ніби час зупинився. У Енді троє доньок – Клер – сорок років, Лі – тридцять вісім років і Сара – тридцять шість років, а також сім онуків віком від десяти до чотирнадцяти років. Зараз ви бачите Енді разом із його тринадцятирічною онукою Софією. Дружина Енді також захоплюється фітнесом. Дивлячись на спортивну фігуру Енді та гладку шкіру з мінімумом зморшок, легко уявити, що він не виходить зі спортзалу, коле хімію чи дотримується суворої дієти. Але ні, це зовсім не про Енді. Він категорично проти виснажливих тренувань, спортивних добавок, спортивного харчування та тим більше будь-яких уколів чи хімії, якою захоплюється багато людей. Усі ці роки Енді тренується природним шляхом і впевнений, лише так можна зберегти здоров'я та молодість. Енді каже: спостерігаючи за іншими спортсменами, я зрозумів, протеїнові коктейлі, батончики й добавки не допоможуть отримати тіло мрії. Усе залежить від правильного харчування, контролю за ним і зменшення кількості вуглеводів із віком. А тепер головні принципи молодості від Енді. Перший принцип – зберігайте спокій. Стрес дуже швидко старить, тому я вчуся не хвилюватися через дрібниці. Намагаюся жити сьогоденням і не думати про погане. У мене є життєвий девіз – усе буде добре. Ці слова допомагають мені залишатися спокійним і справлятися з будь-якими труднощами. Другий принцип – сон. Я вважаю, що відпочинок і якісний сон відіграють величезну роль у тому, що я виглядаю так молодо. Я уникаю пізніх прийомів їжі, завжди лягаю спати до півночі і сплю в повністю затемненій кімнаті без телефону. Такий підхід справді працює для мене, забезпечуючи глибокий сон і повне відновлення організму. Третій принцип – здорове харчування. Запам'ятайте, красиве тіло – це сімдесят п'ять відсотків правильного харчування і лише двадцять п'ять відсотків тренувань. Коли мені було трохи за тридцять, я радикально змінив свій підхід до їжі. Я зрозумів, що немає потреби покладатися на добавки, щоб мати гарне тіло. Найважливіше – це здорове харчування, контроль порцій і поступове зменшення кількості вуглеводів із віком. І це четвертий принцип – зменшення споживання вуглеводів. Чим старшими ви стаєте, тим менше вашому організму потрібно вуглеводів і їжі загалом. Зараз мені вистачає кількох столових ложок рису та половини солодкої картоплини, як джерела вуглеводів. Також я намагаюся споживати мінімум вуглеводів у вечірній час. Цей принцип допомагає підтримувати енергію протягом дня та уникати зайвих калорій уночі. П'ятий принцип – тренуйтеся не частіше трьох разів на тиждень. Енді каже, м'язи – це основа молодості, а сильний кор – основа здоров'я. Дивлячись на його статуру, легко побачити, що він приділяє багато уваги тренуванням м'язів кора. Енді продовжує, зазвичай я тренуюся з обтяженнями тричі на тиждень і не більше години за раз. У решту днів я можу пограти з другом у теніс чи сквош. І цього цілком достатньо. Я помітив, що люди іноді тренуються занадто багато.
І це призводить або до травм, або до відсутності бажаних результатів. Організм потребує часу для відновлення, тому я обов'язково роблю хоча б один день відпочинку між тренуваннями. Цей підхід дозволяє досягати стабільних результатів і зберігати здоров'я без зайвого перевантаження. Шостий принцип – пийте багато води. Я п'ю багато води не менше трьох літрів на день. Вода – це перша і найважливіша інвестиція у ваше здоров'я. Ви можете використовувати будь-які креми для обличчя, але саме вода є ключовою для гарного стану шкіри. На запитання, чи дотримується Енді якоїсь особливої методики, він відповів: «Не потрібно вигадувати велосипед, живіть за основами здорового способу життя, а не шукайте складні методики. Усі секрети успіху в простоті. Я є живим прикладом того, що можна залишатися у чудовій формі навіть у шістдесят. Сподіваюся, що зможу мотивувати та надихати інших. Ми всі маємо безмежний потенціал, а єдині обмеження, які існують, це ті, що ми самі накладаємо на себе». Чудове твердження, і ми цілком підтримуємо Енді в цьому. А що ви думаєте про Енді Вілкінсона? Поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо відео було цікавим та корисним, поділіться посиланням із друзями. Дякуємо за ваш лайк. Всім гарного та спортивного дня!